Всім вітаннячко, обрізний круг маємо дев'ять і вісім сантиметра. Далі робимо угол під дев'яносто градусів, але круглий угол, щоб був. Як його зробити? На чотири частини ділимо круга, відмальовуємо четверту частину. Далі знову зверху четверту частину відмальовуємо. Переводимо це все уголком, щоб воно було, ну, під дев'яносто градусів, щоб все було нормально. Переводимо, відрізаємо три сторони, одну сторону не трогаємо. Три сторони відрізаємо і викидаємо. Дуже багато дивився відео, хто там циркулем малює. Мені аж інтересно, хто має в себе в боксі циркуль, щоб відмалювати на бумажці, накреслити. Хто може, там напишіть в коментарях, хто як користується, як зарізає угли під сорок п'ять градусів, під дев'яносто градусів, круглі. І отак от мальовуємо, щоб вже воно все було по колу. Получається, ці угли ми відрізаємо, і воно виходить, просто забігає одне за одного. І виходить менше швів, бо можна нарізати так болгаркою там чи станком, там двадцять резів зробити, він теж буде круглий угол, але багато затирати. Це трошки простіший такий угол. І знов з цієї сторони четверту частину круга відмальовуємо. Оце, що треба вирізати, малюю, і тут вирізали, загинаємо. Просто, легко і менше заварювання. Отак получився круглий угол. Всім добра і здоров'ячка.